Розгляд питань порядку денного розпочали із заслухання звіту щодо виконання програми економічного і соціального розвитку за 9 місяців, після чого депутати порушували досить багато питань щодо ремонту доріг. Цього року філією Калуський райавтодор виконано робіт на майже 3 мільйони гривень. Депутати хотіли почути, коли будуть закінчені роботи по ремонту доріг в окремих напрямках, на що керівник райавтодору твердо відповів: без грошей ми нічого не зробимо. Голова РДА Василь Петрів зазначив, що на сьогодні на ремонт доріг потрібно близько 500 мільйонів гривень. Райдержадміністрація готова взяти на баланс дороги, тільки при умові, що їх відремонтують або виділять необхідні кошти, щоб привести їх у порядок. В іншому випадку потрібно створювати комунальне підприємство.
Що ми можемо прийняти ці дороги при умові, що нам виділяють або передають в технічно справному стані дороги, або виділяють 495 мільйонів, аби ми їх привели в технічно справному. Ви всі розумієте, що ніхто таких грошей сьогодні не дасть. І друга умова, яку ми поставили, поки не буде скомплектовано механізмами райавтодори, які теж будуть нам передавати. Якщо цього не станеться, ми будемо думати про створення комунального підприємства, будемо виділяти гроші, і тоді тільки єдиний вихід з цього ситуації.
Далі приступили до затвердження звіту про виконання районного бюджету за 9 місяців поточного року та внесення змін і доповнень до цього головного фінансового документу. Досить детально обговорили на сесії питання щодо функціонування і фінансування медицини в районі. Перший заступник директора департаменту охорони здоров'я ОДА Микола Олінійчук розповів про реформу в медичній сфері. За його словами, ніякого скорочення штату медпрацівників не буде, усі залишаться на своїх робочих місцях. Гість з області глибоко переконаний, що потрібно створити належні умови для розвитку медицини на селі. Таким чином мають бути утворені центри первинної медико-санітарної допомоги. Калуська ЦРЛ, за словами Миколи Олінійчука, стане госпітальним округом, подібним до обласної лікарні. З наступного року центральна районна лікарня фінансуватиметься з обласного бюджету. Але Микола Олінійчук запевнив, що якщо питання щодо створення районного центру первинної медико-санітарної допомоги буде відкладено, то це гальмуватиме рішення щодо надання коштів. Депутати вирішили, що вже на наступній сесії затвердити статут для таких центрів. Також на засіданні затвердили регіональну цільову програму стимулювання медичних працівників у сільській місцевості, яка включає доплати до заробітної плати за інтенсивність роботи, виділення земельних ділянок, квартир, різноманітні пільги тощо. На сесії депутатами також направлено звернення до Кабінету міністрів України та Комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Верховної Ради. Цей крок зумовлений тим, що на сесії міської ради було прийнято рішення, в якому пропонувалося на чергових сесіях селищних та сільських рад розглянути питання укладення угоди про співпрацю в різних сферах діяльності для подальшого фінансування з міського бюджету програми медикаментозного забезпечення для мешканців їхніх територіальних громад. У зверненні депутати стверджують, що з 2011 року між міською та районною радами діє угоди про створення та фінансування єдиної медицини, яка передбачає однаковий доступ до медичних послуг жителям міста та району. Тому депутати просять Кабмін та Комітет з питань державного будівництва та місцевого самоврядування утриматись від розгляду запропонованого містом законопроекту щодо адмінреформи, бо він суперечить хартії про місцеве самоврядування. Лідер найбільшої фракції у районній раді Віктор Мікеров негативно оцінив таке звернення і зазначив, що потрібно проводити реформу, бо іншого виходу немає.
Якщо ми хочемо бути в Європі і жити як вона, ми мусимо проводити реформу територіальну. Ми мусимо її проводити, бо інакше ми жити не будемо.
Та позиція Віктора Степановича не знайшла підтримки у присутніх депутатів. Свою позицію щодо цього питання висловила і народний депутат України Ольга Сікора, яка назвала такі дії міської ради шантажем відносно району. Сільські голови, за її словами, стали заручником ситуації.
Найбільш уязвимі у цій ситуації заручниками стали сільські голови. Тому що нині це буде мати продовження такого характеру, що якщо ви не підпишете меморандум, то ми завтра не дамо лікарства сільській людині. І сільський голова як найбільше уязвимий у цій ситуації, бо що він має сказати громаді? Що ви, жителі села, підете лікуватися, а місто вам не дасть лікарства?
На думку Віктора Мікерова, міський голова Калуша Ігор Насалик використовує міську раду у своїх цілях, а народний депутат Ольга Сікора – районну раду у своїх. Тому, на переконання Віктора Степановича, ця особиста війна шкодить громаді як міста, так і району.
Ну, от в мене особисто складається враження. Ігор Степанович використовує міську раду в своїх цілях. Ви використовуєте районну раду для пояснення своєї позиції. Ну, я вважаю, що ця війна між народним депутатом і головою міста, голова міста обраний громадою міста. Ви вибрані одностайно, практично переважною більшістю округу. Ви є обрані. І війна між вами, особисто між вами, ну вона, я думаю, що вона шкодить громаді міста і району.